Я не думав, що таке, що мене поховали.
Ці слова каже військовослужбовець Назар Далецький, який повернувся з полону. Чоловіка вважали загиблим майже два з половиною роки. У дві тисячі двадцять третьому році людину, яку вважали Назаром Далецьким, поховали на Львівщині. Щоб з'ясувати обставини цього випадку, ми написали запит до Т Ц К. Вони наразі на запит не відповіли. Також звернулися до бригади, де служив Назар Далецький.
В якийсь момент е, сталася помилка з, е, це, з ідентифікацією е, тіл, і є постанова про, є постанова про те, що є встановлено особа на підставі порівняльного аналізу е, на, із Д Н К матері. Е, Військова частина таку постанову отримала. Відповідно, вжила заходи для переміщення останків до місця поховання. Ну, а родина здійснила поховання.
У лабораторії, де проводили цю експертизу, ініціювали перевірку. Про це Суспільному повідомили у Міністерстві внутрішніх справ.
Збіг відбувся за Д Н К-профілем мами. В даному випадку експертом було винесено математичне рішення. Це не залежить від того, наскільки досвідчений експерт, чи він, чи він недосвідчений, чи ймовірно тут недопрацювання експерта. В даному випадку була застосована математична формула, яка показала, що збіг Д Н К-профілю громадянини, громадянки Далецької Наталії Михайлівни з Д Н К-профілем невпізнаного тіла, яке було знайдено двадцять, в двадцять другому році, в жовтні місяці на території Харківської області, збіг становить дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять вісімдесят сім сто тисячних відсотка. Збіг, який відбувся зараз, ну, математично це може бути один на мільйон, проте дуже важливо зауважити, що ми вжили всіх необхідних заходів для того, щоб в першу чергу зараз всі дослідження проводяться двома методами. Ми рекомендуємо і ми проводимо всі дослідження по ідентифікації двома методами. Або, скажімо, одним плюс, ну, більше, ніж один метод ми, ми зараз використовуємо, або двох родичів. Це перше. І друге, ми проводимо перевірку зараз, і міністр дав доручення, проводять, проводиться перевірка по всіх науково-дослідних експертно-криміналістичних центрах, по всіх висновках з двадцять другого і раніше року. Якщо виносились рішення по одному методу дослідження, ми перевіряємо такі факти. Ми зараз ще раз будемо перевіряти такі факти, тому що, звичайно, для нас дуже важливо зберегти довіру до, в цілому до Д Н К-експертиз і до процесу ідентифікації, який сьогодні налагоджений і працює на території нашої держави.
Про те, що Назар Далецький насправді живий, повідомили хлопці, яких обміняли раніше.
В разі, якщо є найменші сумніви, Проводиться дослідницька робота, щоб якщо ця людина раптом виявиться живою і вона в полоні, то так як в випадку пана Далецького проводиться робота для того, щоб цю людину забрати, врятувати, обміняти. Це стосується всіх без винятку, і тих, хто вважається загиблим, і тих, і тих, хто вважається зниклим безвісти.
Наразі Назар Далецький перебуває на реабілітації, але документально не є живим.
Він не перебуває в складі сил оборони, він не є військовослужбовцем. Відповідно, всі правові наслідки його, як живої людини, вони не діють. Так? В даному випадку необхідно оскаржувати, оскаржувати актовий запис про смерть шляхом його скасування з тих мотивів, що результат Д Н К порівняння, який був підставою для видачі такого актового запису, був неправильний.
Мама Далецького має свідоцтво про смерть і мала всі підстави, щоб отримати грошову допомогу. На сесії обласної ради представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області Тарас Подвірний сказав, що теоретично ці гроші мали б повернути, але згодом це заперечили в Міноборони.
Усі належні виплати родині захисника були здійснені відповідно до чинного законодавства України та на підставі офіційно встановлених на той момент обставин. Станом на сьогодні у Міноборони відсутні правові підстави для перегляду ухваленого рішення чи спонукання родини до повернення отриманих коштів. Ця ситуація є унікальною та містить правову колізію, яка потребує максимально делікатного і зваженого підходу.
Останки невідомого, якого вважали Назаром Далецьким і поховали на цвинтарі у селі Великий Дорошів, ексгумували. Цю інформацію Суспільному підтвердила мама Назара Далецького Наталія.